Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Софія. Погода на чотирнадцяте жовтня. У Тернополі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря вночі чотири-сім градусів тепла, вдень дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла. У Тернопільській області очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі два-шість градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Хочу передати вітання всім своїм друзям, знайомим, родичам, рідним. Бажаю всім миру, тепла, гарного дня і хорошого вечора.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.